І зараз у нас перший поєдинок. Андрій Вознюк, він поступився Чернецькому проти Владислава Вороного. Важка вага, як завжди ми бачимо і розуміємо, особливо на світових змаганнях. Тут все має значення зріст. Якщо борцю бракує зросту, як, скажімо, от, десь і ваги, то дуже складно довести свою перевагу, свою домінацію. Борець намагається йти вперед. Але е, от вчора Андрій Вознюк, він сильний спортсмен, йому було, він виступає за Київську область, який зараз е, в червоному трико вийшов на поєдинок проти Вороного. Нічого не міг зробити проти Олександра Чернецького. Фізично складно, знаєте, було щось е, Андрію нав'язати боротьбу Чернецькому. А зараз побачимо, як піде. Вознюк борець дуже фізично сильний. Вороний представляє Дніпропетровську область. Все має значення у важкій вазі, і вага, і зріст, і сила, і, безумовно, майстерність, технічна майстерність. І, і коли чогось бракує, дуже, дуже непросто. Ну, борці майже одного зросту, тут немає ніякої переваги в зрості. Яким зараз буде рішення далі, далі боротися. Віце-чемпіон Європи Владислав Вороний, безумовно, має досвід. Ну, зараз подивимося, що зробить в партері Владислав Вороний. Він не поспішає. Дуже важливо зараз знайти захват.
І ось починає атаку Вороний, легко проходить е, накат до кінця, якби не пройшов, але там два бали зараховано. Ще одна спроба провести накат в одну сторону, так. Ні-ні, накат немає там небезпечної ситуації, захищається, підняти плечі намагається Вознюк. І ось ще, ще ось тут накат, так, так, так. Буде два бали зараховано, зараховано нуль п'ять, погоджуюсь цілком, підтримую думку суддів. Виконав е, і навіть перевиконав е, завдання в партері Владислав Вороний. Вознюк поступається. нуль п'ять. Микола Георгійович Ставрінов спокійно спостерігає за роботою Владислава Вороного. У Вознюка є теж міць, є сила, знаєте, йому треба зараз не зважати на рахунок. Пішов вперед Вознюк, руки знизу, далі, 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 так. двадцять сім років Вознюку. Його тренерами є Максим Чепурко і Василь, Василь Костюченко. нуль п'ять рахунок. Зараз Тарас Крупсій разом з Максимом Чепурко намагаються допомогти відновити, відновитись Вознюку за ці тридцять секунд. Поєдинок за бронзу чемпіонату України у важкій вазі. Микола Георгійович Ставрінов, патріарх греко-римської боротьби Дніпропетровської області, допомагає зараз налаштуватися на цей вирішальний період Вороному. Вороний попереду. Що буде далі, друзі? Чи зможе зараз Вознюк провести дію? У Вознюка теж є міць, теж є сила. Він не поступається Вороному в зрості. Безумовно, у Вороного є досвід, і він не буде відступати, є характер. Він все буде робити для того, щоб отримати перевагу, а можливо навіть і збільшити успіх. Але Вознюку, безумовно, треба поборотися. Треба спробувати взяти, по-перше, взяти бал за активність, що Вознюк і намагається зробити. Так, дуже важливо повірити в свої сили. Не, не здатись передчасно. І Вознюк зараз іде вперед. Вороний, Вороний зупинився, арбітри це помічають. Вознюк заслуговує на бал. Але треба, треба дихати і е, йти вперед. От зараз відразу на краю зорієнтувався е, Вороний.
Не стояти, не, не зупинятися, як каже Олександр, е, перепрошую, Михайло Вишневецький, учасник фіналу у важкій вазі. Ми зараз побачимо поєдинок Вишневецького проти Олександра Чернецького. Він каже, е, треба боротися, треба робити прийоми. Де прийоми, так? Бал здобуває все-таки е, Андрій Вознюк за активність. Чи вдасться йому щось зробити в партері? Ми це побачимо зараз. Бере захват Вознюк. На зворотній заходить. Треба робити, треба тягнути. Швидше. Так. Не пішов переворот. У виконанні Вознюка один п'ять. Рахунок і залишається таким. Півтори хвилини до закінчення. Дякуємо організаторам за це свято боротьби. Дякуємо президенту Федерації греко-римської боротьби Черкащини Петру Душейку, ентузіасту, меценату, який все зробив для того, щоб ці змагання пройшли на належному рівні. Дякуємо виконавчому директору обласної федерації Черкащини Анатолію Самосі. Дякуємо президенту Федерації боротьби України Олегу Сазонову. Все проходить добре. І насамперед дякуємо нашим борцям, нашим воїнам за яскраву боротьбу, за характер, за мужність. Вони побиті, але не зламні, вони йдуть вперед, вони не опускають руки. От зараз Вознюк, хвилина залишається. Не вдається Вознюку перештовхати Вороного. Спарингуючись з такими борцями, як Чернецький, Кучмій, Вороний справді знає, як терпіти, тим більше проти борців, які не мають особливої переваги проти нього в силі і майстерності. тридцять секунд до закінчення. Вороний впевнено перемагає. Як мені здається, непогано і дихає Владислав Вороний. Це теж має велике значення. Вознюку не вдалося знайти захвати, провести дію ні в стійці, ні в партері. І він програє. Бронзову нагороду в цьому фіналі. Лунає гонг, здобуває Владислав Вороний. Ми вітаємо Владислава Вороного. Ми вітаємо його тренерів Миколу Григоровича Ставлінова та Сергія Миколаївича Дарагана.